Отже, друзі, завершився у нас поєдинок AM Estate Суха Балка, головний тренер команди AM Estate Едуард Кулик. Едуард, ну от, е, нічийний результат, але здобули його наприкінці. Як? От, м, Це плюс, мінус.
Ну, напевно, що плюс. Гра була дуже важкою, на мій погляд, вона була приблизно рівною. Треба спокійно відео подивитися, е, подивитися моменти гольові, як вона складувалася. Але ну, що я сьогодні відчував, то вона рівна була. Я скажу, що у нас дуже важка гра була у середу з Атлетиком. Е, Гра у нас дуже виснажила. У нас хлопці не професійні, всі працюють, і ми не змогли трошки відновитися до сьогоднішньої гри. С- Було видно, що суперник, суперник виглядав трошки посвіжіше, частіше зміни, зміни робили, а, ну, але ми е, нічию вистраждали, можна так сказати, за рахунок характеру.
Е, Це м, четвертий поєдинок зіграний і три нічиї. І що от постійно не, не вистачає для того, щоб все ж таки нарешті була перемога у AM Estate?
Е, Ну, я сподіваюся, перемоги прийдуть. Зараз е, за рахунок характеру не даємо суперникам, щоб нас обігрували. Тримаємось поки. Е, Сподіваюся, що е, перемоги наші вже, вже не за горами.
Все, дякую вам, всього найкращого.